Виконуємо вправу два з розділу «Діємо» до теми вісім за підручником «Інформатика дев'ятий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо файл заготовку з іменем «Продаж». Під час виконання вправи я буду використовувати табличний процесор Excel дві тисячі дев'ятнадцять. Перейдемо на аркуш «Продаж порівняння». І нам потрібно створити стовпчасту діаграму по цій таблиці. Виділимо діапазон А два С десять, тобто всю таблицю. Перейдемо на вкладку Вставлення. В групі діаграми виберемо Вставити стовпчасту діаграму або гістограму. І в списку, що відкрилося, вибираємо Звичайна стовпчаста діаграма. Ось це вона. Давайте перемістимо її сюди, щоб була біля таблички. Змінимо назву діаграми, клацаємо по назві і ще раз. Ось це вилучаємо. І назва тепер буде Продаж телефонів. Тепер зверніть увагу, що коли ми виділяємо діаграму, з'являється знаряддя для діаграми, і на вкладці Конструктор нам потрібно вибрати макет з групи Макети діаграм. Відкриваємо список і вибираємо потрібний макет. Нам потрібний ось цей макет три. Тепер збережемо даний файл. Пропонується зберегти в тому самому файлі, тобто файл зберегти. Але давайте все-таки збережемо в своїй особистій папці. Для цього виконуємо файл зберегти як. І з тим самим ім'ям ми вже зберегти не можемо, тому що коли ми виконували попередню вправу, то вже в нас зберегли файл з іменем продаж. Тому назвемо, наприклад, продаж вправа два. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.